Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я сьогодні знову знаходжуся в лісі. Вже пройшов, пройшла неділя, як я була тут, і хочу подивитися, чи щось виросло, чи щось наросло. Ну, поки що нічого не бачу. Так що всім гарного перегляду, всім гарного дня. Ну, а я буду шукати і вам показувати. Ну, ось і моя перша знахідка, це нас називають їх синяки. Вони синіють. Ой, десь шапочку загубила. Ось такі. Ось шапочка. І неподалік манюсінькі білячки знайшла. Ось так. Ось такі два цюпунечки тільки починають вилазити. У нас трішки прохолодніше, тому все пізніше виходить. Ну і ось гарненький міг би бути білий, але його дуже з'їли е, слимаки. Ну, але шапочка хороша. Ну, ось такий грибочок знайшла. А ось, бачите, сам грибочок гарненький, а е, маслята, маслюки з'їли. Ось так буває. Ну, нічого. Дякуємо і за те. Ну, ось ще один маленький красунчик прямо під дубком. Ну, вони всі такі, бачите, над'їджені. Шкода дуже. Хотілося побачити великого гриба, ну немає. Я вже перейшла в інший трішки лісок, але тут ще нічого немає, пройшлася. Знімаю відео для тих, хто не має можливості вийти в ліс, і той, хто має можливість, ідіть, пройдіться, вдихніть цього повітря. Можливо, і вам фортуна все-таки усміхнеться, і ви знайдете щось. Ось такі в нас справи.
Я вже буду збиратися додому. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба. А по дорозі лісового звіробою прихопила пару гілочок, нехай буде. Таке вдома пригодиться. І ось так. Дякую вам, що ви в мене є. Сподіваюся, сподобалося моє відео. Хоча я не збирала грибів, але дуже-дуже відпочила так. Хоч і недовго, але годинка часу я виділила і відпочила, можна сказати так, душею. Дуже люблю ліс та рибалку. Ось так. Так що всім миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого найкращого. До нових зустрічей!